Вітаю вас, любі друзі, в телепрограму «Зустріч». А чого зустріч? Бо ми з вами маємо таку приємну зустріч, мої друзі, і також пропонуємо зустріч із Богом живим. Сьогоднішня розмова на тему «Затемнене серце». Перше питання – що є затемнене серце? І друге, як воно стає затемненим? Розглядаємо тих думок в Святому Письмі. Лист Павла до Римлян, перший розділ, вісімнадцятий по двадцять третій вірші читаємо. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для всіх, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думання про твори стає видиме. Так що нема їм і нам виправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, запаморочилось їхнє нерозумне серце. Називаючи себе мудрими, їхнє серце затемніло. І славу нетлінного Бога вони змінили на подобу образа тлінної людини або птахів, чотириногих і гадів. По-перше, що є серце? Серце є те в людині, де його вільна воля, де його думки і де його емоції. Ці три речі – і воля, вибір, і розум, думки, і почуття або емоції – вони керують людиною. І Біблія називає ці три речі людське серце. Це не орган, мускул, що помпує кров тільки. Ні, це нутро людини. І тут Біблія говорить, що вони пізнали Бога, і факти про Бога виявлені чим? Природою, так? А, все створінням. А, як чудово Бог все створив, зорі про нього свідчать. Коли малий чоловік виходить на двір ночою, і нема хмари, і місяць темний, то ці зорі, як брилянти, як діаманти, світяться на чорний матеріал простіру. І чоловік не може оглядати цю славну картину і не питати питання, хто це все чудове створив?
Небо говорить про Бога, земля говорить про Бога, біологія, астрономія, фізика, наука – все говорить, що є дизайн. Все говорить, що хтось це створив. Як знайдеш чудові часи і бачиш, що вони гарно працюють, і е, відкриваєш зад, і там все крутиться, і так все вміло зроблено, то людина знає, що був майстер, який створив е, ці часи. Так само небо говорить про Бога. А затемнене серце – це тоді, коли людина знає факти про Бога, або людина знає одну правду про Бога. Знаєте, ми розглянемо ці сторінки і побачимо, що затемнене серце – це серце, яке відкидає якусь певну правду про Бога. Ми мусимо зрозуміти, що є дві царства. Перше царство – це є царство світло. Бог є отець світла. А сатана, він є князь темряви. І пекло є місце зовнішньої темряви, сказав Ісус Христос. Так що ці два царства, вони відрізняються – світло і темрява. Що є темрява? Темрява не є нічого, воно є брак світла. Воно відсутність певного світла. І забирай світла, і тоді залишається темрява. І затемнене серце – це є серце, це є думки, це є е, вибори, це є життя людини, яка відвертає від Бога і відвертає від Його правди, відомої правди. Любі друзі, спочатку хочу сказати, що Бог не судитиме людину правдою, якою він не знає. Бог не вимагає від тебе або від мене факти, які ми не, не свідомі. Бог не буде судити нас про те, що ми не знаємо. Він тільки судитиме нас про певну правду, що ми знали, що ми розуміли, і або послухались цю правду, або відвернулись від тієї правди. Правда і знання – це є підстави, підстава, на якому Бог буде нас судити.
Знаєте, що Біблія твердить у Псальмі сто вісімнадцятий, сто п'ятий вірш, каже: «Для моєї ноги твоє слово світильник і світло для стежки моєї». Так що взяти слово «правда», метафора для правди – це є світло. Навіть в мультиках, коли хтось має ідею, то малює чоловіка, що так думає, і над головою, що вони малюють? Жарівку, лампочку. І ця лампочка засвітилась. А, у мене ідея. Так що навіть у невіруючих людей цей метафор світло говорить про факти, про знання, говорить про дійсність або про правду. В перше Івана апостол каже до нас: коли ж кажемо, що ми маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди ми не чинимо. Любі друзі, я не говорю про релігію, я не говорю про опінії людей, не говорю про вірі визнань різних християнських. Ні. Моє слово сьогодні звертається до основних принципів знання про Бога і про Його святе письмо. Ви знаєте, що, що ми можемо знати про Бога? Те, що Його книга нам описує. Це, що Бог відкрив через природу, це не пряме відкриття. Але це, що Бог відкрив про, е, через життя Ісуса Христа і через ці слова, які Він говорив, які люди, автори записали, тих шістдесят шість книг про Бога і про Божий план спасіння, це є пряме відкриття про Бога. І зараз у нас є вибір. Повірити Бога чи не повірити Йому. Вибір. Іти за Ісусом Христом або не йти за Ним. І вибір за вами, любі друзі. Коли вибираємо, тоді ми приблизуємося до того світла, яке осяює наше лице, освітлює нашу занечищену душу. Його слово є світло, Його правда про нього освітлює наш розум. Але тут ми читали з вами, що були певні люди, які і знали Бога, знали Його від природи, знали Його від морального закону, який записаний в серцях своїх, і вони відвернули своє лице від правди, цебто від світла. А результат цього – їхній розум, Їхнє серце, в якому є думки, вибори та емоції, ми сказали, воно стало затемненим. Затемненим. І ось є певні характеристики затемнене серце. Перша характеристика – це затемнене серце погашує світло. Несамовито. Вони не хочуть, вони не дбають. Уявіть собі чоловік, що живе в темному місці. Світло не проникає його вікна, вони закриті, двері закриті. Він світла не, не, не світить. Він може жити в темряві і привикає, як сліпий чоловік. Хата брудна, таракани можуть лізти скрізь, він їх не бачить, і він спокійно живе. І один світлий день хтось відкриває йому вікна, двері, і це світло проникає темряву. І він перший раз бачить його стан. Стільки пиль, стільки бруду, які таракани, жах. І він тепер має вибір. Або почистити хату, або сказати: ні, що ти відкрив світла, закривай світла. Мені було добре, поки ти не прийшов. І так казали люди про Ісуса Христа. Івана три дев'ятнадцять каже, світло на світ прибуло, але люди ж темряву більш полюбили, як світло. Чому? Як це так? Бо їхні гріхи і вчинки були лихі. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його, щоб його вчинки не були відомі іншим людям. Любі друзі, є люди, які не хочуть знати правду. Є люди, які не хочуть чути Боже Слово. Це як світло, яке проникає їхню душу. І їхнє сумління, цей Божий світильник, починає їм показувати бруд, нечистоту, непорядок, і треба приймати якесь рішення. І краще для них, зручніше для них, вигідніше сказати: стоп, не говори мені, я не хочу чути, я не хочу знати. Як ці три мавпи осліплюють свої очі, затулюють свої вуха і закривають свої уста. Але ти не можеш закрити правду, ти тільки можеш сховатись від ній. Ти не можеш знищити правду, ти можеш тільки свої власні очі закрити. Цікаво, правда і світло Боже – це як закон притяжіння.
Воно існує, чи ми віруємо, чи ми не віруємо. Наприклад, якби сьогодні я сказав би, я не вірю в закон притяжіння землі. Ні. І виліз би на дах цього будинка. І всім кричу і голошу, я атеїст про закон притяжіння землі. І ось, дивіться, добрі люди, воно не має вплив наді мною, я не вірю. І вскочив би. Однак цей закон працює. Чи я вірю, чи я не вірю. Факт є фактом. Закон притяжіння є законом притяжіння. І я падаю, бабах, розбився. Чого? Моя віра не матиме вплив над реальністю. Так само і з Божою правдою. Або будь-яку правду. Правда є те, що є. І науковці будують і складають науку на ці факти. Візьми воду на сто градусів центиград, воно буде кипіти. Заморожи його до нуля градусів центиграду, Цельсіус, так? І воно буде замерзу, замерзати. Ці закони завжди існують. Певний, е, е, певний початок, певний вплив або ефект. І так само із Божою правдою. Можна прийняти Божу правду і можна відкинути Божу правду. І як що люди не люблять цю правду, не хочуть слухати її, це світло б'є їм по очах, то вони хочуть погасити це світло. І так вони зробили з Ісусом Христом. Фарисеї ненавидили Його. І в мене є питання, як можна ненавидити людину, який такий ладний, такий добрий? Він хворих вздоровляв, він засмучених потішав, він піднімав і приймав відкинутих людей, він спасав людей від гріхів, він простив їм провини, облегшував їхнє сумління тяжке, засуджуючи. Як зненавидити такого доброго і милого чоловіка? Тому що він був світлом. Тому що його слова облічали людей, які грішили. Тому що його е, серце, його очі, його ставлення, його вчинки, вони засоромлювали людей, які жили лицемірним життям. Хоча ці люди були звані такі релігійні люди, хоча вони в храм ходили, хоча, хоча вони справляли якусь службу для Бога, Але вони зло користали церкву, щоб жити для себе, красти гроші, обманювати людей, контролювати людьми. Релігія сама без Бога може дуже жорстоко контролювати людей. Але ми говоримо про віру, спасаючу віру. Христос є світло, і це світло облічали людей. І що зробили з ним? Вони його розп'яли. За що? За те, що його світло виявляв їхні вчинки. Він сказав до фарисеїв: ви побілені гроби. Гріб – це має розкладаючи кості мертвого чоловіка. Але назовно взяли краску і побілили цей гріб. О, який він гарний, як він світиться в сонечку. З, знаружжя він виглядає такий чудовий. Але тільки відкрий цей камінь, заходь, і якийсь запах смерті в ньому є. Тому Христос знав, що вони закривали гріхи і не жили чесно. І за це його розп'яли. За це його взяли на хрест Голгофського. Був ще інший чоловік, Іван Хреститель, робив одне те саме. Був потужним пророком, говорив слова Божі, цитував старі пророки, як Ісая в Старому Завіті, кликав людей до покаяння. Всі боялися його слова. І одного певного дня він навіть сказав для царя Ізраїля того часу, Ірода: нечесно тобі держати жінки твого брата, це перелюб. І Ірод знав, що це правда. Але його дружина, його жінка, або жінка його брата, вона дуже розлютилась. Шукала спосіб, як закрити уста того, тому чоловікові, щоб він не світив світлом. І це довга історія, але вона спричинила йому смерть. За що? За те, що він правду їй казав. Ще інший чоловік під імені Степан. Вони хотіли вбити його. І за що? Він був сильний муж, він е, говорив людям правду, і багато людей повернулися до Ісуса Христа, до вчення про Ісуса. І вони взяли в руках камінь і вже готові камінувати його. Але він каже: вибачте, дайте мені хвилиночку сказати останні слова. Ну, говори. І він почав говорити від історії євреїв, як різні пророки прийшли людям і вбили тих пророків. Як сам Мойсей говорив до людей, і тоді його відкидали. І він доводив приклад за прикладом, як люди почули правду і відвернулись від правди. І коли він прийшов до сучасного часу і сказав такі слова: Ісуса Христа, якого ви розіп'яли, Це було досить. Ці люди просто розбещились. Ці люди прогнівались на нього. І дивіться, що вони зробили. Затулили їхні вуха пальцями. Інші брали пісок, кидали вверх, і воно сипеться на голову. Треті люди бралися за каміння і почали кидати. Чого? Чи він був легально засуджений за злочинство? Чи він нарушив якийсь цивільний закон або навіть духовний закон? Ні. Просто світло їм било по очам, і вони хотіли погасити це світло. І коли вони закаменували Степана, він підняв своє лице небесам. І що осяє його лице? Світло небесне, не від сонця. Це просто Господь Бог відкрив хмари. І це від неба, третє небо, це світло промінює його побите і окровавлене лице. Він каже, я бачив Ісуса. Друга характеристика затемнене серце приходить у замішання. Коли ви відвертаєтеся від світла, то що залишається? Темрява. Коли не йдете до світла, а від світла, куди ви йдете? Не в світло, а в темряву. І людина стає замішаною. Чи ви коли а, їхали по дорозі, і ви не маєте вказівника, що каже, що це п'ята дорога, або така і така дорога, яка веде в Київ, або від Києва е, в певне місто, або від певне місто. І ви знаєте, що е, люди гинуть, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб в неправду вони повірили. Коли ми відкидаємо вказівків, ми не знаємо, в який напрямок ми їдемо. Аж поки не побачимо, ага, п'ятірка, ми по правильній дорозі. І в який напрямок? В північ або в південь. Це також важливо. Але як ти відкидаєш карту, як ти відкидаєш вказник, вказники, як ти відкидаєш знання і каже, я їду куди я хочу, ти стаєш замішаним. Ти не маєш певний напрямок. І як ти відкидаєш єдину правду, все, що залишається, є неправда. Дам другий приклад, такий математичний. Два плюс два що? Чотири. Кожна дитина в перший клас знає е, цю математику. Але уявімо собі, що ви прийняли рішення категорично не прийняти чотири. Ви відкреслюєте чотири. Немає цього номера. один, два, три, п'ять, шість і далі. І коли ви шукаєте відповіді на два плюс два, але категорично відкидаєте число четверте, то будь-яка відповідь буде неправильною. Що ви не поставите, що ви не напишете, неправда. Чого? Бо ви відкинули єдину правду, єдиний цифр, який підходить до два плюс два. Так само з Богом. Як люди відкидають Бога або відкидають Його слова, які записані в Святому Письмі, все, що вони вірять, будуть неправдою. Все, що вони твердять, протилежне правди. Чого? Бо відкинули правду. І вони стають замішаними. Третя характеристика – затемнене серце, вони є сповнені сумнівів. Бачите, що є протилежне віри? Віра – це впевненість. Віра – ви вже готові полягати. Простий приклад. Ви підете до вашої кухні, відкриваєте кран, і ви знаєте, що вода буде текти. Що ви знаєте? Бо ваш дім, ваша квартира, ці е, труби, вони прилучені до інших труб міста, і вода через ці труби досягає ваш дім. Ви не думаєте і не сумніваєтесь, я відкрию кран, а раптом води не буде. Хіба на три дні закрили воду в місті? Тоді ніхто не знає, коли є і що буде. Але в основному ви маєте віру. Але коли у вас віри немає, що протилежне вірі? Сумнів. А вдруг є води? Не знаю. Вчора не було. Чи сьогодні буде? А хто знає, коли вони відкриють цей кран для нас? Хто знає, коли вода буде? Це одне – знати чи не знати про воду у своєму домі. Але це друге – жити життям непевне. Жити життям, що ви сумніваєтесь, чи є Бог, чи Він дбає про мене, чи Він цікавиться моїм життям. Де цей Бог? Хіба Він любить мене? Як ти відкидаєш Божі слова, як ти відвертаєшся від Божого світла, затемнене серце приносить сумнів.
Ви знаєте, любі друзі, певний час Господь хотів вивести свій нарід від Єгипет в обітовану землю, від рабства до свободи, від того, щоб служити іншим людям, стати самостійною державою і мати свої власні дома, дерев і овочі, які можуть садити в садок і користатися, і їсти їх. Це був Божий план для Ізраїля. І він сказав їм: слухайтесь моїх слів, я проведу вас через море, цей край тече медом і молоком. Я обіцяв вам цю територію. І люди не повірили. Вони мали сумнів. Ану, а вдруг? Ану, послемо, пошлемо дванадцять розвідників, довідаємося, чи це правда, чи це неправда. То історія. А результат тієї історії, що вони Богові не повірили і не віддалися. І через непослух сумнів прийшов, і вони навіть не вірили Божі слова. А кінцевий результат – вони не увійшли. Сорок років Бог їх карав, і вони в пустині блукали на гарячий пісок. Нічого не садили, нічого не їли, нічого не могли будувати, нічого вони не могли е, вчинити для себе. Бог кормив їх водою і манною, що разом з росою падало. Сорок років вони так жили і померли. Їхні діти були іначе. Вони Бога повірили, і Бог провадив їх в обітовану землю. Затемнене серце має сумнів. Проти, проти кого він був, присягавши, що він, вони не війдуть до його відпочинку, як не проти неслухняних. І ми бачимо, каже Писання в Євреїв три, що вони, нарід ізраїльський, не змогли війти за їхнє невірство. Любі друже, я не знаю твоє життя. І життя приносить багато сумнів. Але одне я можу тобі затвердити, можу запевнити тебе. По-перше, є Бог, і це є Бог Отець світла. Його слава, Його природа, Його правда, Його святість і чистота – це сіяюче світло, яке хоче промінювати стежку твого життя. Його світло проведе тебе до твою обітовану землю, небо, прощення гріхів, а знання про Слово Боже. Навіть коли ми читаємо Боже Слово, якщо ми не розглядаємо цю правду, наш розум затемнений, ми не розуміємо тих слів. Але як відкриваємо своє серце, Він осяює нас своїм світлом.
Але що тобі треба робити? Друже, віддайся Христу перше. Проси у Нього прощення гріхів. І ви знаєте Його світло. Він осяє ваше серце. Він просвітить ваших думок. Він очистить цей бруд. І ти побачиш правдивий стан твоє життя. І твої очі відкриються побачити світлий новий край. Я прошу вас, друзі, прийміть цей крок, повірте Його словам, і ваше життя не тільки освітиться, але зміниться, і ви будете щасливими.